Тут десь було питання до мене, як розпізнати на знімку артефакти руху. Відповідаю, на жаль, не одразу, але відповідаю. Отже, це знімок, зроблений на видиху. Пацієнт не вдихнув, коли рентген лаборант волала вдихнути, не дихати. І, окрім того, що не вдихнув пацієнт, ми бачимо артефакти руху, хвилястість лінії силуету серця і хвилястість легеневого малюнку. Вона тут не дуже виразна, зараз буде інший знімок, де виразно. Отже, це знімок на видиху під час мінімального, але руху. І зараз я покажу, що сталося, коли пацієнт нормально вдихнув. Ось, будь ласка, той самий пацієнт. Знімок на видиху ліворуч і праворуч знімок, коли нормально пацієнт вдихнув. І це небо і земля. І другий приклад, коли пацієнт не вдихнув як треба, і був рух легеневого малюнку, рух серця під час знімку. Отже, ми бачимо хвилястість, неприродну хвилястість легеневого малюнку і силуету серця. Тепер порівняння. Ліворуч знімок зроблений на видиху, праворуч нормально зроблений знімок, коли пацієнт нормально вдихнув. Також видно небо і землю, і давайте роздивимось ретельно легеневий малюнок. Ось хвилястість легеневого малюнку, яка відображає те, що під час знімку він рухався. Це знімок на видиху. А ось знімок, коли пацієнт нормально вдихнув. І ми бачимо нормальний напрямок елементів легеневого малюнку, тобто судин.